27, I've got both the victim and the suspect here on 3rd Street, just.
Діму Томашевського було знайдено мертвим в будинку Респекта в середу. На відеозаписі, який дістала поліція, було видно, що з будинку ніхто не виходив. Це означає, що вбивця все ще знаходиться всередині.
Ось як працює гра. Кожен з учасників отримав конверт, і лише одного з них обрали вбивцею. Кожного раунду ви маєте вибирати людину, яка, на вашу думку, скоїла злочин. А поліція буде давати вам додаткові докази. Якщо вбивцю не знайдуть, то всі учасники будуть виконувати покарання. А якщо знайдуть, то покарано буде злочинця.
Опа! 1, 2, 3, 4. Давайте я сразу буду без емоцій, напевно, щоб було цікаво всім. Поїхали.
Щоб ви розуміли, ми ж поклали конверти на стіл, чекаємо, поки кожен, хто виходить, і ми просто переплутали конверти. Я не знаю, я взяв свій конверт, не свій, яка там роль, може, я сам себе зараз підставлю, але це буде цікаво. Переплутав я, до речі, з респектом конверти, бо ми сперечалися, хто де чий. І давайте так. Актерка, ви думаєте, хто я там, а я піду.
Йо, Ютуб, давно мене не було на просторах інтернету. Ну що ж, давайте пограємо в цікаву гру.
Ну что, жлобы, привет. Давно не виделись, батей. Что у вас, как дела там, напишите в комментариях, я почитаю, отвечу. Так, ну що тут? Записка прийшла. І зараз подивимося, що тут в записці в мене є. Все понятно, чорним по білому написано.
Учасникам будуть задавати питання, і той, хто буде більше всього відповідати неправильно, попаде під підозру. Не можна відповідати неправильно, тому що поліція сприйме це як брехню.
Давайте разом покличемо Респекта.
Учредитель компанії Hot Wheels.
Ось.
Оплески, друзі, оплески!
Перед тим, як блюне... Так, він це зробив. І так, друзі, сьогодні ми дізнаємося, хто мене вбив. Вбивця серед нас, і про це ще ніхто не знає. Але проте я знаю, що хтось з вас все ж таки він є. Отака складна мова. Для того, щоб зрозуміти, хто буде перший сідати на цей тест, ми маємо зробити на...
Так не факт, що ти зараз сядеш, Дім.
Якщо на бутилку, то я.
Добре. Тоді зараз рахуємо на Magic Five розпався. Magic Five.
Magic Five розпався!
<laughs> Magic Five розпався.
Magic Five! Magic
Magic Five.
Розпався.
Magic Five.
Розпався.
О.
Хто переміг?
Я.
Хто виграє, той не сідає.
Ви. Хто не сідає? Так, вам треба виграти, давай.
Погнали.
Давайте.
Magic Five розпався.
Magic Five.
О.
Девочки, давайте. Давайте. Magic Five.
Magic. Все, Артур.
О. Сідає Артур і Ескобар. Респект та Джонні Маклеод дивляться за тим, хто з них перший перекинеться у воду. Перекидаємося у воду тільки в тому разі, якщо три відповіді було неправильно. Перше питання. Яку воду можна принести в ситі?
Заморожено.
Так, правильна відповідь Ескобару, перший штраф Артуру. Кінь перевозить 10 кг вугілля, а поні 10 кг вати. У кого вантаж важчий?
Одинаковий вантаж.
У коня. Олежка.
Перший відповів Ескобар. Артур, 2 із 3.
У мене порада.
Артур, якщо ти будеш летіти, лети вперед просто.
Я зараз... Дивись, так я вже змирився, бо я не можу зосередитись на питанні, коли ця клята херня може гепатит С перенести.
І так. Ні, ні, так не буде. Там максимум сифіліс, Артур.
Вона не, це не переносить.
І так, увага, питання, від якого Артур, здається, полетить вниз. Що посеред землі стоїть?
Ядро.
Ні, думаємо.
Посеред землі екватор.
Ні.
Так.
Атмосфера?
Ні.
Не, как кретины надо думать. Подожди, сейчас.
О, як кретин, так.
Кретинно.
Вселенная.
Напишіть перед собою так в голові «Земля».
А, ну я тоже думал.
А, буква М.
Ну я тоже думал.
Буква Е.
Буква М. Все вірно.
М.
І падає до води.
Почекай, почекай.
Артур! В першому раунді переміг Ескобар.
Тут все в лайні.
Допоможи йому.
Просто.
То-то я срал просто, не переживай.
Таке відчуття, як будто пліснява.
Він реально ногами почистив дно басейну.
Я смотрел видео, кстати, как тип прыгнул в такой бассейн, понял, замыленный, а потом сдох, потому что там бактерия была, от которой он умер.
І так, перша підозра, мій рідний брат. Зараз ми бачимо, хто з цієї пари буде мати наступну підозру. Ви готові?
Так.
Яке колесо не крутиться в автомобілі?
Запасне.
Ну дай да слушай!
На небі одна, у баби дві, а у дівки немає.
Зірочка.
Луна!
Ні.
Сонце!
Ні.
Весь курс астрономії.
Дивіться, як він не хоче падати.
Планета!
Як він не хоче стрибати.
А ну давай ще раз.
І ще раз, увага! На небі одна, у баби дві, а у дівки немає.
Сіськи!
Девственность.
Ні. На небі одна, у баби дві, а у дівки немає.
Б!
Так!
Інтрига 1-1, 1-1. Коли ми, дивлячись на цифру 2, кажемо 10.
Хто придумав?
Ви це бачите кожного дня майже.
Кажемо 10. А, дві руки по 10 пальців.
Ні.
Сука.
Коли ми, дивлячись на цифру 2, саме на цифру, кажемо 10.
Ну. Два от у мене є, да, подивлюсь. А, це 10 годин вечора.
Так, 2. Все вірно. Друге!
Давай щось нормальне там, ну посложнее.
Давай.
Складне, готові? Тоді реально складне, добре.
Давай, да. Да, давай.
Яка найдовша річка у світі?
Ніл.
Тиза!
Так. Він так полетів жорстко.
А саме знаєте, що смішне? У мене 9 класів всього, я ніхіра не знаю.
Це правда, до речі.
Я просто дивлюсь TikTok, то що мене агенція по TikTok. До речі, друзі, долучайтесь до нашої агенції UniLife. Ми найбільша і найкраща TikTok-агенція в Україні. Ми єдині офіційні партнери в Україні. Тому UniLife Agency, долучайтесь.
Підписуємося та пишемо в коментарях.
Цікаво, що це? Хто ти?
Я бог весілля та винопиття. Я приходжу по п'ятницям. Правда, потім приповзаю по суботам, проте то вже інша історія.
Стоп! Ми що, на Олімпі?
А вже ж цей світ сповнений міфами та богами. Ось, наприклад, бог коктейлю зробив тобі коктейль, а бог льоду додав тобі льоду.
То, може, у вас є бог сексу? Я просто спитав.
Так, слухай, у нас немає часу. Нам ще проводити Олімпійські ігри треба.
Що? Ви проводите <laughs> Олімпійські ігри?
А вже ж, хто ще як не ми? Ось дивись. Бачиш, там на горі скидаємо жінок. Ой, кажу, скидаємо жінок. Синхронні стрибки у воду репетирували. Так, до речі, також будуть на Олімпійських іграх.
А що ще буде?
О, ще багато цікавого.
Вау! Це було круто і весело. На жаль, мені ніхто не повірить. Почекай, мені цікаво, в цій грі взагалі можна одночасно пірнути в басейн?
І так, друзі, у нас тепер дві підозри на Артура, що він вбився, та на Влада. Зараз ми дізнаємося, хто все ж таки, врешті-решт, буде взагалі без підозри. Готові? Наступне питання наркоманське. Який острів каже, що він одяг?
Колумбія?
Ні.
Коламбія.
Ні.
Ну, а подожди, це Італія, там чоботь.
Що він одяг?
О, ну ні, але ти близько.
Там одяг, ну там Ірландія, Голландія.
Ні, він прям каже, що він одяг. Він прям це заявляє.
Заявляє,
Це просто острів в переводі, виходить, одяг.
Ні-ні-ні, він прям так і каже, що так, він каже, так, ти вже перша літера правильно,
що я одяг? Одяг?
Ямайка.
Ямайка, так він.
Ямайка!
У мене ще вбрання під ямайське,
Блін!
Так, я був впевнений, що ти даш правильну відповідь.
блін.
І так, перше попередження у Ескобара.
No!
Друзі, приготуйтеся до дива. Прем'єра Дивовіжн від Magic Brothers!
Magic Brothers! Ви побачите найкращі трюки.
Найкращий гумор та непередбачувані враження. Це подія для всієї сім'ї, де кожен знайде свій куточок чарівної магії. Купуйте квитки та приєднуйтесь до нас у цій захоплюючій мандрівці. Вперше в Україні шоу ілюзій та магії Дивовіжн. Шукайте квитки в касах вашого міста.
І так, важке питання.
Давай. Ми любимо таке. Таке важке, як Олежка.
Ішли дві матері і дві дочки. Знайшли три яблука і поділились. Кожній дісталось по одному. Як так вийшло?
Ну їх четверо, дві, дві, четверо, одні, ну троє розібрали, а...
Йшли дві матері і три дочки.
Йшли дві матері і дві дочки.
Ага.
Знайшли три яблуки і поділились.
Ага. Ага.
Кожній дісталось по одному. Як так вийшло? Тобто кожному по одному?
А, одна була вагітна.
А, ні.
Троє йшло, поняв, одна була вагітна і одна була з дочкою.
Дивись, ти наполовину вже правильно відповів, але це не про вагітність, а про інше.
А, подожди, вони йшли три, но один був в коляскі, виходить.
Ні. Ви вже оба правильно відповіли.
Ну, дитина.
Йшли всього три. Йшли дві матері і дві дочки. Знайшли три яблуки, поділились. Кожній дісталось по одному. Як так вийшло? Получається, одна йшла як мама, друга йшла як...
А, там ще батя був.
Дочка.
Бабуся. І третя йшла як?
Дочка.
А.
Внучка.
Внучка, я вгадав.
Добре, не зараховуємо. Добре, не зараховуємо,
Ні, не зараховано.
Тут нічия, тут нічия.
бо нічия, да.
Насправді, да, це я вгадаю, да.
Занадто важко. Давайте наступне. Давайте, легке, дуже легке питання, тому швидко відповідайте. Дуже легке, готові?
Давай, давай, давай.
Ну, для дебілів.
Да, о, це
Готові? Давай. Для дебілів, давайте. 3, 2, 1. Хто показує кожному його обличчя, бо немає власного?
Маска.
Ні.
Face ID.
Ні, але близько.
Інстаграм, Ютуб, Тікток.
Трохи дрібніше, трохи простіше.
Фотокартка.
Ще простіше.
Фотографія.
відеокамера.
Ти дуже близько.
Камера.
Ні. Ну ти дуже близько.
Фото. Просто фотографія.
Ще дрібніше. Ну, вам...
Портрет!
Дуже близько.
Фотоапарат.
Щоб ви розуміли, позаду вже він показує, <laughs> як це, що за правильна відповідь. Якщо ви догадалися, лайкос.
Портрет, портрет.
Хто показує кожному його обличчя, бо немає власного?
А, цей художник.
Ні, ще примітивніше.
Ну,
Давайте, добре, підказка.
Паспорт.
Що показує кожному його обличчя, бо немає власного? Що показує ваше обличчя?
душа.
Ну, дивіться, щоб вам побачити своє обличчя, що треба?
Обкладинка. Прев'ю.
Зеркало!
Зеркало, йо-моє!
Ми позаду стоїмо з Владом, просто показуємо, типу, оці питання дзеркало.
Хорош, ні.
2-1.
2-1.
Та ну це було на тонкому просто.
Давайте, тому трохи складніше питання, щоб було цікаво. Про магію, про фокусника.
Давай, давай.
Відомий
Копперфільд.
фокусник говорить.
Девід Блейн.
Голів.
Діма Євтушенко. Артур Томашевський.
Відомий фокусник говорить, що може поставити пляшку в центрі кімнати і вповзти в неї.
Батя жизнь прожив.
Як він це зробить?
Ні, ну я то знаю, як це зроблю. Дайте мені бутилку, я зараз покажу вам. Як. А вона в ньому окажеться, чи він в ней?
В кімнату?
Ні, тоді наоборот. Я можу зробити наоборот. Ну, типа, що бутилка.
Пройти через двері?
Ще раз скажи.
В кімнату?
Так, все правильно, він просто вповзе в кімнату, так.
Зайти в кімнату. Да. Поставив?
2-2! Хорош, хорош! Ну, друзі, я коли вперше читав це питання, я був в афігі. Ну, типу, дуже важко.
А що 2-2?
Дивіться, у мене просто питання до вас. Хтось з вас хотів питання про коней?
Да, давай.
О, да, але я програв.
Ні, не факт. Ну, давайте питання про коня. Робимо?
Да.
Давай, да.
Готові? Давайте.
Хамут.
Де зустрічається таке, що кінь через коня перестрибує?
О, гра називається
А, поки кобила не захоче, кобель не вскоче.
<laughs> Ні, про коні рез. Де зустрічається таке, що кінь через коня перестрибує?
Хобі Хорсінг.
<laughs> О Боже, подивіться вставку, як це виглядає, ну, дебільно реально. Де зустрічається таке, що кінь через...
Шахмати!
Так!
2, 1.
Щипалка! Ты стилю колежка, шахматисты сраный.
Тільки, щоб ви розуміли, тільки що була реакція у Респекта на воду така, як він колись 6 років тому назад стрибнув до льодяного басейну. Ось як це було.
Я предлагаю.
І так, друзі, у нас три підозри: Респект, Влад та Артур.
Але я думаю, що виграв Влад, бо він краще всього полетів.
<laughs> Так, давайте подивимося ще раз повтор. Це було нереально так.
Ashley Roberts.
5.5.
Jason Gardner. 5.
Поліція показує доказ, де потенційний вбивця підслизнувся на банані. Потрібно пробігтися по цираті з бананами і не впасти, тому що той, хто впаде, потенційно може бути злочинцем.
І так, друзі, це раунд другий. У кожного є по одній підозрі, окрім Ескобара. Після цього раунду ми дізнаємося, хто ж все ж таки вбивця. В цьому раунді вам потрібно. Твоя головна мета – пробігти настільки швидко, щоб це було швидше, ніж твій опонент. Якщо ти впадеш, ти автоматично програв, і у тебе є плюс одна підозра. Та людина, яка набере найбільше підозр, та і буде вбивцею.
Понятно.
Поїхали!
А куда?
Ти впевнений?
Я хочу бути першим.
Впевнений? Дивись, тоді я засікаю.
Да, давай.
3, 2, 1. Стоп! Одна секунда.
Води, да.
Так. Прости, пожалуйста.
Та там ще гірше, що ти робиш?
Там це не простять.
Так, мінус один.
Там це не простять просто.
І так, друзі.
Ми не очікували, що така буде. Вибач.
Глаза пыль.
Вибач.
І так, 1 секунда 62. З таким результатом не добіг Влад Джонні Маклеод. Влад, ти поки зупиняєшся, і наступний входить на нашу арену Респект.
Так, Дивись, я відійшов, ці руки.
Я вже знаю цих крисюків.
Є секрет, тебе великі ноги, просто роби кроки, все.
На рахунок 3 готовий?
Ні, зараз я сцеплення потрогаю.
1, 2, 3! Стоп! Так ти ж в окулярах.
В окулярах ще ж.
4 секунди 90. Але зацініть його походку. Подивіться, в якій позі він пройшов лучезарно, ексцентрично. Респ, дивись, Написано 4 секунди 90. Майже 5 секунд тобі треба було, щоб пройтись. Як ти гадаєш, Артур чи Ескобар пройде швидше?
Ну не знаю, я ну, дуже быстро, як пантера, як рись.
Я зараз дивлюсь просто на два цих обличчя, одне, яке ви штовхнули, і друге, яке впало, що вони зараз двоє просто на мені, отак от, пух, і я в забор туди, бля.
Артур, ти готовий?
Тільки якщо вони відійдуть, всі відійдуть.
Послухай, Артур, ти маєш подолати цю відстань
Давай!
швидше, ніж за 4 та 90. Ти маєш... 1, 2, 3! 3 секунди 28. Ти готовий?
Ні.
Ти мусиш пройти швидше, ніж за 4.9 секунд. І так, готовий?
Я, давай. Ні.
3, 2, 1!
Два.
О, працює!
Хорошо, хорошо.
Працює!
3 секунди 90, тобто на одну секунду швидше, ніж Респ.
О, хорош. Артуру, дякую.
Так, друзі, у нас ще така ситуація, що Джонні Маклеод дуже, дуже, ну, засмутився, що <laughs> що його штовхнули. Давайте подивимося повтор. Ось так це було. Він сьогодні во усіх челенджах падає мордою донизу. І, ну, щоб він не засмучився, ми зробимо ще один заход. Добре?
Да!
3, 2, 1!
Ноги, давай!
От чому вес має значення, тому що тебе не скинуть в басейн в будь-який момент.
Так, 7 секунд, молодець.
О, меня просто бесит эта херня, это нечестно. Почему так? Первый раз меня толкают, второй раз выкидывают. Это нормально! Нет! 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 Я ухожу с команды, все.
Нарешті фінал, друзі. По-перше, найбільше підозр схопив Влад. Оплески Владу. Дякую тобі, Влад. Незабаром <laughs> ти підеш до в'язниці. І найменш підозр зібрав Ескобар. Ми маємо можливість, щоб кожен проголосував за того, хто реально є вбивця. Де після голосування ми дізнаємося, хто збрехав, хто сказав правду, і буде фінальний раунд, де ми точно дізнаємося, хто ж все ж таки вбивця. У вас рівно одна хвилина, щоб дізнатися, хто вбивця. Ви можете зараз розпочати.
Ну що тут непонятно? Ну Владик.
Ну, Влад. Він самий маленький, він пролізе в любу щілину.
Ні, слухай, подожди, подожди, подожди. Я думаю, що Артур насправді. Артур мене постійно на разну якусь херню підговарював. Ну, типа, по-любому вбився. Ну, типа, нормальна, адекватна людина не буде цього робити.
А я думаю, це ти. Хто мене товкав? Хто мене кидав?
Він!
Так він мені подговорив.
30 секунд.
Так може тут і є мафія в стадії
Все, я за
Я
ейфорії?
Артура.
думаю, респ.
Ні, почекайте, будинок Респекта, значить, він в теорії може бути мафією.
Кстати, да.
Він все знає.
Ох, ви
Да, респ.
Да.
Ого, як швидко все змінилось.
Одноголосно.
Одноголосно.
10,
Одноголосно, респект.
сам сказав.
8, 7,
8, 7, 6,
Все, ноль.
2, 1.
Респект.
1. І так, підніміть руку, хто вважає, що вбивця Респект.
Респект.
Усі. Підніміть руку, хто вважає, що вбивця Ескобар. Підніміть руку, хто вважає, що вбивця Влад.
Ні, ніхто не може.
Нуль. Хто вважає, що вбивця Артур? Серйозно? Тобто всі оголосили, що Респект вбивця.
Ага. І що будете далі робити?
Давайте тепер справді дізнаємося. Респект, ти вбивця чи ні?
На правду казати?
Тільки достань свій конверт. Та покажи.
Ні, не цей, а може там є.
Ні, не той конверт.
А я його десь загубив.
Ні, просто.
І так, зараз ми дізнаємося, хто ти насправді. Чи залізний покидьок.
Я.
Повість.
Да. Ну, на листику нічого не написано.
А, бо у тебе білий білет. Так, це означає, що ти не вбивця.
Ні, стоп. Це вже страшно.
І ми не за що зараз звинуватили Респа. Друзі, це означає, що вбивця може сказати, хто він насправді.
Можна я угадаю?
І виходить, що ви не виграли, а вбивця залишився серед нас.
Ну, бачите, які ви спиногризи, блін, все вонючі.
Ну, почекай, так хто вбивця?
Да я поняв, хто.
Добре, справжній вбивця, скажи, підніми руку. Ога!
Я тільки що...
Єдина людина, яка зібрала найменшу підозру, найменшу.
Яка вийшла суха з води.
Знаєш, вийшла що не впала. Довів всім, що він не вбивця. Він вбивця.
Оказався таки.
А знаєш, як я поняв? Того, що він тільки що у нас ну, типу, переобув, щоб ми на тебе голосували.
А, переобув. Ти босий дебіл сидить.
Так, оскільки ніхто не знайшов вбивцю, а це означає, що покарання буде наступним. У вас є ось такі яйця. Так.
Слухайте, а кажуть, що так яйце не роздавиш.
Ви просто, я знаю.
Знайшов кого байтити просто.
Як покарання буде наступне? Усі, крім Ескобара, оскільки він вийшов сухий з води. В цьому покаранні братимуть участь Влад, Респ та Артур. Ви крутите пляшку. На того, на кого вказує пляшка, той має вхопити швидко декілька яєць та жбурляти це в яку завгодно людину. Якщо ти промахуєшся, ти програв в цьому челенджі. Якщо ти все ж таки в когось попадеш, програла та людина.
Ні, спорим, хто крутить.
Magic Five.
Magic Five.
Ну ладно, все крути.
На кого показал, тот берет яйца.
Да!
Артур!
А, так а что делать?
Тварюка!
Все, все, да, ну.
Magic Five.
Все, давай ты
Крути ще раз.
Цей звук.
Ой! А! Я кольцо Я почувствовал, как оно вылетело, из-за...
Друзі, підписуйтесь на канал Magic Five. Ми зробили ці всі челенджі тільки завдяки вам, тому що ви всі казали, що давайте більше челенджів, більше екшену і так далі. Ми готуємо зараз вже наступний челендж, тому став вподобайку. А про це ти дізнаєшся в наступному ролику.
А я буду просто в шоці з того, як знайде сусід отаке яйце на вулиці і подумає, що за птічка його тут знесла. До речі, друзі, у мене там вийшов ролик, де ми разом з Респектом облаштували новий офіс, а також підняли мотоцикл на 25-й поверх. Тому перейдіть в описі посилочки і подивіться його обов'язково.
Никита.